У Луцьку створять платформу на основі штучного інтелекту, аби моніторити ефективність впровадження стратегії розвитку міста. Ну, звісно ж, не за так, а за бюджетні гроші. Окрім того, колеги-депутати запідозрили, що вже є конкретна людина чи компанія, яка буде освоювати кошти. Попри зауваження, що в Луцьку вже є для моніторингу спеціальний комітет і прогнози, що така модель штучного інтелекту навряд для міста буде ефективною, більшість обранців все ж цю ініціативу підтримали. Отож, розказую деталі. З цією ініціативою вийшов депутат Луцької міської ради Роман Бондарук. І він пропонував створити модель на основі штучного інтелекту для моніторингу виконання стратегії розвитку міста Луцька до 2030 року. Нещодавно депутати затвердили таку стратегію і зараз хочуть моніторити на основі штучного інтелекту. Все те, що було записано в проєкті рішення, в свою чергу прокоментував депутат Луцької міської ради Максим Воскресенський. Переказую те, що сказав він своїми словами. В проєкті рішення було запропоновано, що це має бути якась така штука, схожа на чат GPT. Але для того, щоб чат GPT нормально функціонував, і так само функціонував цей штучний інтелект для моніторингу виконання стратегії, потрібно його навчити. А для того, щоб навчити, потрібно дати йому багато інформації, тобто терабайти даних. Ну, там, гори, стоси, мільйони інформації треба дати йому. І справді це крутий проект, але якщо його розвивати в межах України. Адже в Луцьку просто немає цієї інформації для того, щоб навчити цей умовний чат GPT для Луцька. А якщо його неправильно навчити, то й він не зовсім ефективно буде виконувати свою роботу. Якщо ж говорити про гроші, то в Луцьку, в Луцькій міській раді, Луцькій мерії немає жодного фахівця, який би розбирався в системах штучного інтелекту, міг би там навчати і обслуговувати. Відповідно, потрібно наймати фахівців, потрібно наймати підтримку. Це обійдеться в сотні тисяч гривень щомісяця. Наступне. Потрібно закупити hardware, тобто обладнання, комп'ютери, якісь там блоки, сервера. І це все кошти. Ну і знову ж таки саме створення моделі. За оцінкою Максима Воскресенського, який є айтішником і може предметно говорити про те, що він каже, стартує цей проект від 60 тисяч доларів. Тобто мільйони гривень потрібно потратити на створення, сотні тисяч в місяць потрібно потратити на обслуговування системи штучного інтелекту.
І не факт, що вона буде коректно працювати. Тому логічне питання, для чого це все робиться? Ну, для чого, я сказав на початку цієї промови. Більше того, у нас вже є інструмент моніторингу, і цей інструмент є безкоштовний. Для чого платити більше? Я поки що не зрозумію. Більше того, коли зараз триває війна і гроші потрібні на фронт.